Дитяче ліжечко, розмір спального місця вісімдесят на метр шістдесят, матеріал ясінь, покрито акриловим лаком, фінішний шар паркетний лак. Для більш стійкості до витирання, тому що діти люблять часто туди-сюди залазити, особливо в районі подушки все витирається. Ось. Так що можна ще допокривати паркетним лаком. Зараз темно, вже сонце зайшло, тому структури трошки поганувато видно. Якщо придивлятися, то її видно. Ну, вживу тут набагато краще її видно при сонячному освітленні. В ліжка є шухляда. Чи це сфера? Вона без доводчиків, без нічого. На звичайних направляючих. Заїхала і все. Колір вибирала дитина моя. Захотів саме такого кольору, тому мусив переробити. Це для тих, хто хоче нестандартний колір якийсь для себе обрати. Є можливість заколорувати, по суті, в будь-який доступний відтінок, який є в наявності. Ламелі класичні йдуть на рулоні, розмотав, і вони по суті встановлені. Додаткова фіксація на декілька саморізів, більше нічого і не потрібно. Матрас приблизно буде на ось цій висоті, тобто ще на сантиметрів п'ятнадцять вище. Ось. Фотографію теж з матрасом, якщо не забудуся, добавлю, як виглядає вона з матрасом. По ціні пишіть, договоримося, як то кажуть. Ось. А, ну, по суті, зборка йде ось такий ой меблевий шуруп. Тобто нема ніяких вже додаткових болтів. Я їх перестав використовувати, бо з ними завжди їх неудобно встановлювати. Самі ліжка фіксуються на вже відомі систему кріплення данського виробництва. Данія робить. Знайшов оригінальні. Зараз знову почали хлопці завозити. Так що є оригінальні вже. Можна швидко зібрати. десять хвилин і ліжко зібране.